Всім привіт! Сьогодні так похмуро, так далі. Сонячна станція не працює моя. І я вирішив побудувати ще одну сонячну станцію, щоб додати собі додаткових 100 Вт в похмуру погоду. Бо зараз є тільки 100 Вт, я думаю, я зараз роблю ще 100 Вт собі. І от маленько стягую панелі на 30 тисяч гривень і будемо будувати ще одну. І насправді я жартую. Це <laughs> розбита панель, можливо, хто пам'ятає, там в відео я говорив. Це при доставці Нова пошта пошкодила. Не сприймайте це як антирекламу Нової пошти, ну таке в них буває, але вони все компенсували. Купили мені нову панель. Ну, як купили, компенсували її вартість і, в принципі, претензій до них якби таких немає. Лишилася оця побита панель, яку вони побили, лишилася, ну, так скажемо, в якості моральної компенсації. З неї там вже користі, ну, дуже мало, бо вона вже якби то побита дуже сильно. І вона довго не попрацює точно. Бачите, я вже заклею скотчем, а тут видно, наскільки сильно вона була розбита, там просто скло сипеться кусками. Але, як би то не було, на сонці вона видає, здається, до 8 ампер. Я бачив, що видає. Підключав там кілька разів, пробував, що вона там може. Чи вона взагалі працює. Напругу вона видає таку, як і всі інші панелі, а от струм вона до 8 ампер. Номінально 10,8. Так би трохи менше. Там видно, що кристал цей дуже сильно пострадавший. Тут все він весь в тріщинах. Їх так на камеру не видно, але повірте на слово. З цієї половини, в принципі, я коли придивлявся, там тільки оцей кристал має кілька маленьких тріщинок, а всі остальні всі цілі. На цій половині цей дуже багато тріщин, цей має по кілька тріщин, по ці всі найближчі. Ну, якийсь струм вони все-таки видають, але занадто занижений. Але це все ерунда, то, що там він струм занижений, це якби воно так працювало довго, то в принципі навіть би сам собі було. Діло в тому, що туди попаде вода всередину і вона її дуже швидко знищить, та вода, цю панель. Але ну, не пропадати ж її вже там. Все-таки я її хочу використати в якості підзарядки акумулятора. Нехай у нас там, я її розміщу на будинку, там майже в вертикальному положенні, щоб вода стікала. Таким чином підремонтував, просто скотчем заклеїв, щоб хоча б вода всередину не потрапляла так в великих кількостях. На якийсь час вистачить, там швидше всього скотч помутніє, я так думаю. Подивимося. Можливо, взагалі візьму її плівкою всю заклею, закрию, та й все там. Нехай вона там половина втратить потужності, але не потрапить вода. Це сюди з часом я собі щось вирішу. Для чого? Для того, щоб вона просто підтримала заряд акумулятора, щоб вона компенсувала витрату електроенергії на камери, на Wi-Fi, бо воно все підключене напряму до акумулятора, ну, щоб не було там ніяких перебоїв. Тому нехай вона там собі той 1-2 ампера там дає зарядки. Я думаю, вона з цим справиться навіть в похмуру погоду. Чим я буду контролювати, не просто підключу її напряму, так теж не можна. Придбав я ось такого такий DC-DC перетворювач понижаючий. Вхід від 12 до 95 вольт, здається, якщо не помиляюсь. Вихід від 1,5 до 90 вольт. Тобто те, що мені треба. Вихідна напруга панелі там 50 вольт. Ну, це на холостому режимі. Там при максимальній потужності 42. Тобто, в принципі, це в межах робочих діапазонів оцього перетворювача. Далі, в нього виставляється як напруга вихідна, так і струм. В принципі, це, ну, буде як своєрідний МППТ-контролер, тільки МППТ працює трошки по другому принципу. Він, крім того, що понижує напругу, так само, як і цей перетворювач, але він підбирає струм таким чином, щоб співвідношення там струму і напруги з панелі було максимально ефективним, щоб потужність найбільша була. Цей такої функції не вміє, він просто буде понижувати, але в нього є регулятор вихідного струму, і це дозволить мені виставити якийсь невеликий струм, наприклад, там 2 ампера. Цього повністю вистачить для компенсації роботи роутера і камер. Так, роутер і камери там споживають досить таки мало, тому я не думаю, що Щоб тут якісь проблеми з цим. Можливо, не знаю, можливо, там одно, там чи 2 ампер точніше буде навіть забагато. Тому що в похмуру погоду буде просідати напруга з панелі, і, можливо, цей перетворювач піде в якийсь захист. Ну, але це таке експериментальним шляхом підберу, який буде оптимальний струм для зарядки такий, щоб от панелька працювала максимальний період часу. Це таке дешево і сердито, 420 гривень, це, грубо кажучи, $10. Це якби така ціна, ну, досить адекватна. Є, в принципі, контролери на Алі, які там не сильно дорожчі. Можливо, якщо ця цяцька не буде працювати, то замовлю нормальний МППТ контролер. Можливо, навіть ПВМ можна замовити, бо, в принципі, напруга на виході панелі там хай до 42 вольта робоча, а батареї 28, здається, там 28, ну 29 майже вольт. Повна зарядка, то, в принципі, в два рази перевищує. Ну, не знаю, чи воно там, чи воно хорошо, чи ні. Мабуть, краще буде все-таки МППТ, а не ПВМ. Короче, з часом подивлюся. Як можливо, буде оце працювати. Воно вже є, то спробуємо. Це просто дасть мені змогу, от коли немає відключень, там по графіку там чи як. Просто не думати, там, що там батарея там щось має якийсь розряд, там, її десь періодично треба включити, зарядити. Оця панелька буде собі підтримувати. Там, якщо нам буде 2 ампера це, ну, видавати вона ця панель, то в принципі цього буде достатньо, щоб підзарядити акумулятор і його вистачило там на наступну ніч. Ну, цього заряду, який за день панелька видасть. І на наступний день вона знову ж таки буде потрошки підзаряджати, тобто буде підтримувати напругу там в межах там, тих, там, ну, максимального заряду. Ідея, звісно, так собі використовувати цю панельку, вона там бита вже там буде працювати недовго, але, ну, викинути шкода, будемо її експериментувати з нею. Я вже там пробував під різними кутами, як сонце там працює, ну, як зараз похмура погода, взагалі сонця немає, там тут небо все там таке сіре, свинцеве, однорідне, навіть я не знаю, де сонце. Я пробував її ставити під різними кутами, під таким кутом, як стоять всі, основна сонячна станція, пробував там на схід, на захід, на південь, вверх, експериментував, що вона видає. Звичайно, там це трошки таке поняття, трошки розтягнуте, що воно видає, бо тому що треба було би Ідеальний якийсь тестер, який там зможе, ну, по суті, як МППТ, який зможе з неї витягнути максимально, що вона подасть. Але я просто вимірював ток короткого замикання з неї, і все-таки вона там наближено також щось вона. Якщо ми направив туди, куди дивляться основні мої панелі, то там струм був, якщо не помиляюсь, 430-450 мА. Підняв вверх, майже горизонтально, то там до 1 ампера струм доходив. В принципі, ну, різниця є суттєва. І це. Але так як ця панелька бита, то її горизонтально не можна поставити, бо вона провисає. Я її трошки укріпив, щоб вона не провисала, бо вона ззаді поставив таку профільну трубу. Ну і там двосторонній скотч на пінній основі приклеїв, щоб вона підтримувала саме скло, бо воно що переднє, що заднє скло розбите. І то вона, ну, там прогин був такий, що десь сантиметра з півтора, а може й два. В цій точці, де вдарено. Тому я її трошки укріпив, але все одно, коли положив горизонтально, то оці кожна половинка по-своєму не провисають досить таки помітно. Коли там основні панелі лежали собі, вони були повністю плоскі, то ця от провисає десь, я не знаю, міліметрів на 5 так точно. Тому її горизонтально аж ніяк не можна положити, піднімемо, поставимо її вертикально. Є декілька місць для цього. Одне з них от там поставимо на цьому даху. Або є ще інший варіант, зараз кілька секунд покажу. Або варіант номер 2, це отут. Тут у нас є двері, і звідси можна, в принципі, спокійно якісь кріплення придумати, і вона буде майже вертикально, і буде трошки зверху захищена від опадів. Буде дивитися вона трохи такий більш південний схід, бо мої панелі дивляться зараз на південь, а дивиться на південний схід. Якщо вона там працювати буде, то в принципі зранку буде більше видавати енергії для того, щоб компенсувати нічну розряд акумулятора. Але це в теорії, а як насправді подивимося. Також була ідея її тут на даху розмістити. Але туди потрібно якось ще вилізти і трошки там труднодоступне місце для того, щоб і там почистити від снігу, наприклад, там, чи ще щось. Ну і кут такий неправильно, більш на захід якось дивиться. Воно якби для літа ще було би добре, для зими воно, ну, взагалі Не добре. Там ефективності буде там близько нуля. Тому розмістимо швидше всього на будинку, там на фронтоні. Я думаю, щось таке вона там буде видавати, і тих 2 ампера повинна видати. Навіть в таку похмуру погоду, можливо, там 1 ампер то буде. Я пробував з цим перетворювачем підключити, то <clears throat> на вході там було менше 1 ампера, а на виході перетворювача там до 3 ампер він ну, витягував струм. Так досить таки непогано працює навіть в таку погоду. Я думаю, там 1,5-2 ампера так точно зможе більшу частину дня видавати. Можливо, хтось щось таке пробував робити. Підкажіть в коментарях, буду за. Ну, якби це таке, хочеться зробити дуже-дуже-дуже дешево, ну, через те, що я розумію, що ця панель довго не попрацює, і купляти там якийсь для неї МППТ-контролер вартістю там 1000 гривень там і більше, ну, це якби трошки вже мені нелогічно, воно не вартує того, через те, що я кажу. Швидше всього, вона попрацює там, можливо, там зиму, можливо, ще літо, та й вона перестане працювати. Тому то не економічно невигідно в нього вкладати якісь великі гроші. До речі, хто може колись розбирав їх, я не знаю. Ну там, наскільки я знаю, там якась плівка така склеєна дуже сильно, що вони там практично не розбираються. Мені б цікаво би, от, чи їх можливо на ці кристали дістати звідти неушкодженими, чи це не тонесенькі там дуже, чи це взагалі, тобто якщо вона перестане працювати, її просто вже викинути і там алюміній хіба що забрати на кольоровий метал рамку. Чи взагалі реально з неї достати хоча б якусь частину кристалів неушкодженими? Ну, було б цікаво зробити якусь невеличку панельку там. Можливо, навіть на ту саму напругу, але менший струм, бо вони ж, якби тих дві половини об'єднані паралельно підключені. І тут 50 вольт, тут теоретично можна було би і ну, ці самі кристали було б на 100 вольт і там 5 ампер могла б бути панелька. Можна було б викинути оці, котрі потріскані кристали, і там зібрати якусь специфічну панельку на якусь цікаву напругу. Але то, я так вважаю, що це швидше всього нереально, бо вони там склеєні капітально. Але може хтось розбирав, може хтось пробував. Напишіть, чи вам це вдалося і чи це реально, яким це способом робили. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, в коментарях матюків не писати. Всім гарного дня.